Черкаські митці протестували проти утримання у київському СІЗО художника Олександра Володарського, який на початку листопада проявив своє мистецтво, імітуючи з невідомою жінкою статевий акт під стінами Верховної Ради. Про це пише газета «Прес-центр». Художники говорять, з боку Володарського це було своєрідним актом сучасного мистецтва, акціонізму, коли людське тіло є частиною композиції. Натомість цю акцію сприйняли як групове хуліганство з цинічним підтекстом. І тепер Володарському загрожує 5 років утримання за ґратами. 30 листопада на центральній площі Черкас художники виступили проти цензури у мистецтві. Вінницьке сміття перероблятимуть за технологією уманчанина, повідомляє видання «Молодь Черкащини». За кілька тижнів відбудеться презентація єдиної в Україні сміттєпереробної установки, яка перетворює сміття на бензин, газ та вугілля. Можна переробляти відходи, що важко піддаються утилізації, зношені автопокришки, пластмаси, відпрацьовані мастила тощо. Піроліз не залишає біологічно активних речовин. Утворений попіл має високу щільність, що різко зменшує його обсяг. При піролізі немає викидів важких металів в атмосферу. Спад населення України вже переступив Рубікон в 46 мільйонів. Таку статистику оприлюднює газета «Акцент». За роки демократії без усіляких воєн і голодоморів народу поменшало на 6 мільйонів 244 тисячі людей. Популяція українців нестримно старіє. Деяке збільшення народжуваності, яке спостерігається з 2003 року, це останній привіт від радянської влади. За підрахунками фахівців, вже через 4 роки в Україні станеться демографічний обвал, оскільки до дітородного віку увійдуть нечисленні і ослаблені громадяни, що народилися всередині 90-х. Нелегально споруджені будівлі тепер можна узаконити фактично за копійки. Про це пише «Вечірка». Ще з 15 жовтня набула чинності постанова Кабміну номер 1035, що задовольняє швидко легалізувати приватні будинки присадибного типу, дачні і садові будиночки, зведені самовільно. Не братиметься до уваги ні затверджена проектна документація на споруди, ні попереднє землевідведення саме під індивідуальне житлове будівництво.